Жахливий запах і останки тварин. Вже тиждень мешканці вулиці Пензенська живуть з такими сусідами. Невідомі вночі привозять мішки з трупами та залишають їх біля дверей. Куди звертатись з цією проблемою, мешканці вже не знають.
Шерсть везде, Везде огрызки, везде
Головы везде.
Останки,
Кости,
остатки, кости,
Ну, так і будете казати.
кишки,
А, по дороге он там кишки були.
Туши, то есть эти шкуры.
каки.
Обвуглені черепа, нутрощі, шкури собак і баранів. Це не анатомічні предмети, а справжні останки тварин. Їх жителі Довгинцівського району протягом тижня кожного ранку знаходять у себе навпроти будинків. Вночі, поки люди сплять, хтось викидає це сміття біля мосту, який веде на головний вокзал міста. А вуличні пси встигають рознести шматки м'яса по всьому приватному сектору.
У меня маленькая собачка во двор все тянет. Мы брали и закапывали в землю, потому что невыносима вонь. Три головы, ну там лапы, и то попаленные такое.
Після чергової такої знахідки місцеві викликали поліцію. Хто винен, сусіди не знають, так як раніше такого не було. Але кажуть, зазвичай під мостом збираються наркомани.
Ну, соседка вот рядышком с Пензенской сто тридцать шесть вызвала полицию, потому что напротив ее дома это выбросили эти мешки. Вот, полиция приехала, посмотрела, сказали: ну, закапывайте. В чем? В чем проблема? Закапывайте, берите, закапывайте, что привозят сюда. Получается, сюда будут возить весь мусор со всего района, а мы будем закапывать его.
Мешканці Пензенської написали заяву до поліції з надією знайти правопорушника, адже за жорстоке поводження з тваринами і за забруднення навколишнього середовища зловмисникові загрожує штраф або в'язниця.
Трупы животных, а также биологические отходы, там, части тел животных, они являются опасными отходами, поскольку они содержат в себе физические, химические, биологические свойства, которые могут нанести вред окружающей среде, а также человеку. То есть существуют определенные санитарные правила, которые предусматривают порядок захоронения таких биологических отходов.
А поки жителі найближчих будинків думають про встановлення камер зовнішнього спостереження або ж чергування ночами, щоб знайти людину, яка вбиває тварин та лякає людей. Галина Ганзенко, Євген Жулай, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.